Нібито релігійні спільноти, які поширюють вірші про загиблих військових, залучають довірливих фоловерів у закриті WhatsApp-групи. Там шахраї прикидаються священиками і виманюють гроші, нібито на молитву. Близькі і рідні загиблих воїнів, які часто лайкають і коментують вірші Соломії Українець про героїв та інший патріотичний контент клікбейтного штибу, це легка здобич для шахраїв, оскільки вони переживають горе і можуть бути вразливими. Ці пабліки також залучають людей на закриті телеграм-канали, де з'являється реклама різних розводників, які обіцяють вам швидко розбагатіти. Ми також поспілкувались з трьома жінками, які замовляли в Соломії Українець вірші. Виявилося, що жодна з них не отримувала психологічної допомоги від держави чи якихось громадських організацій. З одного боку, «Мама, не плачте» замінила їм психологічну та моральну підтримку, якої вони не мають ні від громади, ні від держави. А з другого, група не пропонує учасницям вихід чи якусь реальну психологічну допомогу, а лише маніпулює і культивує чорне горе, розпач і безвихідь. Та й безпечним середовищем для спілкування назвати цю групу важко. Тих, хто не зміг заплатити пропоновану суму за вірш і намагався про це розповісти, адміністратори групи нещадно булять. У вас, видно, в сина бур'яни на могилі. Ви скоріше вдавитесь, ніж пам'ятник поставите, і квітку, напевно, туди ні разу не принесли, бо вона гроші коштує. Про який вірш, про яку пам'ять для вашої дитини можна говорити, ви його двічі похоронили своєю жадністю. Отаке пишуть в коментарях. Жінок, які втратили близьких людей на війні, адміни групи в перепалці назвали бездарною жадною істотою і чмом бездарним.